Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі TurboPotato. Сьогодні ми граємо в моторошну гру Готель. І сьогодні з нами буде Олексій. Ви його вже знаєте, Олексій.
Так, всім добрий день.
Так, візьми номерок. А, н- не треба, пішли.
А.
Так, сюди, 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 Олексій.
Да. Ой.
Так.
Куди?
Ну зараз е, на, на, другий, на другий поверх піднімешся. двісті першу кімнату. Зрозумів?
Угу. Да.
На третю? Мені треба на другий. На другий поверх. Так, все. Так, зараз.
Тут на другий поверх, так?
Да, на другий поверх. Зараз почекай. Все. Е, зараз. Е... А, ти вже тут. двісті перша кімната.
Угу.
Так, вже ми тут. Я забув сказати, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, е, пишіть коментарі і всього найкращого.
Угу. Так. О, я кефір.
О,
Я колесо.
я бачу. А-а-а!
Ау. Так. Що це робити треба?
Не знаю. О!
М.
Нічого. Так. Так, а що, а що сталося? Що це музика?
Темніє.
Ніч?
Угу.
Так, заб... якщо я не забув сказати, то ми проходимо гру Готель. А може я і не забув, я не знаю.
А ти сказав.
А, на, ну.
А, тут відкрити можна чомусь.
Ну що? От раніше, я знаю, була е, ця музика, коли ти, ну, лягав.
О, о. О, сніг.
О, сніг, да?
Новий рік, новий рік.
Ура! Так. І що, і що зараз буде? О, о!
Не знаю.
А, е, фа, fire, fire, а, а, вогонь, вогонь!
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Горю, жарко, жарко!
Do not use the elevators, use stairwells
Горим,
Сюди, сюди,
where
горим.
на, на перший.
necessary.
А! А ліфт, ліфт не працює. А!
Attention, please. There has been a report of an emergency.
Ти де?
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building
Я рухайся, рухайся.
Де ми?
immediately. Do not use the elevators, use
Треба...
Я...
stairwells where necessary.
Як вийти?
Attention, please.
Так, а що, що робить?
There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Не знаю.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
М, Олексій, трошки голос, голосніше кажіть.
М.
False. А, це було, е, ну, тако, тренувальна тривогу.
Ох, я вже перепугався.
О, дивися, кіт. Такий, як у тебе.
А, реально.
Так, ну, о, о, у, у, уї, уїв.
Ой, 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 ой.
Уїв! А!
Ти хто?
А!
Що за скалатенда?
Сюди! Сюди, у, уїв! А, а, що, а, що, а, а що з ним?
Не знаю.
Я думаю, вона на нас нападе. Ми тепер усі будемо йти в кімнату чотириста три.
Та ні. Угу.
Не знаю, що, що, що там буде. О! Це в нас вже, вже третє відео. І хочу сказати, що мені подобається знімати.
Угу.
Цікаво. Так, чотириста три треба.
Ага. Що? Ага. Це?
Так, е, це моя. Це моє ліжко.
<laughs>
О, а, я, я, я думав, що я... Це... О, а, а що це у вас там? А я до вас хочу.
А, а ти розумієш, що? <laughs>
<laughs> Що це таке?
Дружба. Початок дружби.
Оп, а хто там до нас? Ой, а хто ви? Я...
Ви хто? Я почну розказати історію, як, як цей, у них е, гриф.
А як... О,
Ще щось яка. Якась хрінь.
тут хтось пише seven. Happened, тут ja happened, ja happened. Тут якісь араби.
Я лампа. Я вам. О, да!
Я не буду звертати увагу. <laughs> Ой.
Так, зупинися. Зупинися. О, о, ось так. Зроби ось так. Де я. Я тепер вентилятор. Вау! Зупинися! Я кому сказав зупинитися? Вау! Ти так робиш? Я ось тут буду. Ось так. Так, а тут якийсь Амазона чи Робокс. Так, тут якийсь Сем. Американці одні. Я, я, я оце образився. Фу. Е, не какай більш мій, мій горшок. Мій горшок.
<laughs> А де всі?
А всі у, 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 цій, у туалеті.
А.
Е! О, а куди ми? Надо в лобі, треба в лобі. Так.
А,
У. Тут хтось навіть ругається в чаті.
а куди?
Якщо я правильно перевів. І що? А де ми? А, тут треба буде бігти! Тут треба бігти буде! Олексій! Від...
Ага.
За нами буде стіна бігати. Ну, побачиш. Тут треба.
Що?
Тут паркур.
Стіна?
Паркур. Паркур.
О, тут, тут два однакових стіні.
Ага.
Я тільки зараз побачив.
О! А чого ми не можемо? Далі. І що далі? Йой, най буде. Ой! Ай.
Ой, я горю, я горю.
Я горю теж.
Ой, а це... Я вмер.
Ти помер?
Угу.
М ну. А я біжу, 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 біжу. Кімната закрита. У!
Вона померла.
Ну, я думаю, вже ми будемо закінчувати.
Ну да, це так. Перша частина. Що ми ще по- плохо монтуємо, погано монтуємо відео.
Так. Буде ще друга. Угу.
Так, так, так що у нас поки що буде коротеньке відео.
Так.
Так що.